Татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Волонтерів із села неподалік Дніпра виготовляє м'ясні та рибні гостинці для військових. Уже рік і три місяці щотижня люди передають на фронт власноруч зроблені паштети, тушкованки, каші та снеки. Крім того, в асортименті цеху й енергетичні цукерки з горіхів, зібраних у власному садку. Про це волонтери розповіли Софії Богуцькій.
Це ось наша кухня. Якийсь двадцять четвертого лютого ми готуємо на ній. З початку війни ми готували кожен день. Кожен день. Три місяці це було... Я по троє суток не виходив отсюди.
сорокасемирічний Анатолій Клевенець розповідає, як його родинна кухня торік перетворилася на виробничий цех. До повномасштабної війни чоловік займався ремонтами та любив робити м'ясні закрутки на зиму, а піти воювати через давні травми не зміг.
У нас були запаси. Ну, ми, як почалася війна, ми все склали в ящики і вирішили закапувати. Ну, це був не один ящик, це було там, ну, не знаю, банок сто п'ятдесят, мабуть, більше. Коли зрозуміли, що до нас вони не дійдуть, ми почали роздавати. Ми на блокпости возили, роздавали друзям, які пішли служити.
Та запаси швидко вичерпалися. Родина почала робити м'ясну консервацію власним коштом. А коли ці ресурси скінчилися, звернулася до людей. У рідному селі поставили скриньки на пожертви, а друг був готовий віддати на харчі для військових усіх своїх свиней.
Він завів мене в сарай і каже, можеш вирізати. Совість мене не дозволила вирізати всіх, я взяв одну, хоча він розсердився на мене, що я так зробив. От і у нас з'явилася тушонка. Ми за два дня ми переробили всю свиню, ми зробили, по-моєму, сто шістдесят банок тушонки, паштета сто банок, сало ще.
Анатолій каже, відтоді у домашньому цеху з'явилося ще дві волонтерки-помічниці, а асортимент продукції став більш різноманітним.
Тушонка, квасоля в томаті, у нас є каша горохова, у нас є хек в томаті, у нас є хек подшкурне м'ясо лосося, у нас є гречка, рис, паштет, скумбрія.
До усіх цих страв родина кладе лише найпростіші інгредієнти – ароматні спеції, часник та перевірену роками і таку рідкісну нині сіль із Соледара. На баночку її йде десять-дванадцять грамів.
Вона нам досталася в волонтерському центрі, нам дали таких, таких дві упаковки, одну ми вже практично і зрозходували. Це осталася ще одна. Ну, я думаю, нам ще на півроку хватить її. Да, судя по тому, по чому сільпо продавала, я мільйонер.
Домашні консерви, а ще ковбаска, копчене і солене сало довго вдома не затримувалися. Одразу їхали до бійців. Ті ж якось зауважили, що у важких умовах бою їх дуже рятують сухі м'ясні снеки. Анатолій тиждень думав і власноруч зробив з неробочої холодильної камери дегідратор.
Він економний, у нього всі стінки теплі, він не віддає тепло в приміщення. Це вентилятори з заводу Ю М З, по-моєму, десь там стоять у витяжках, вони працюють при температурі вісімдесят градусів, тому вони термостойкі і Ну, да, їх поки ми понаходили.
За вісім годин з п'ятнадцяти кілограмів сирого м'яса зі спеціями виходить шість кіло снеків. Для захисників, особливо влітку, це зручний і ситний перекус.
Так як наші захисники писали Ірі, то от два кусочка хватає перекусити. Як ми їм відсилаємо, то, каже, наш рюкзак стає втричі легший. Під бронежилет, каже, пачечку засунув відкриту і, каже, то бігаєш собі раз, каже, достав, каже, там, що, понятно, що доставка, я поділився з хлопцями.
Ірина, дружина Анатолія, відповідає за логістику у волонтерській справі, приймає замовлення від захисників і захисниць та збирає посилки. Її ідеєю стало ще й виготовлення енергетичних цукерок із сухофруктів та горіхів. Останні ростуть в родинному саду. Жінка каже, уже думає з чоловіком, як назвати їхню справу і працювати до перемоги.
Щось тільки на ум приходить незламні, мабуть, тому що у нас дуже багато було випадків, коли у нас на картці вже не було грошей, коштів. І хотілося зупинитися, але ну, в душі там, якби, як кажуть, надія була.
В даний час вся країна повинна працювати на армію. Кожен. Тому я думаю, що так і всі працюють, віддають всіх себе.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.